Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара і дивимося, в якому напрямку веде вас доля. І так, доля вас веде в напрямку, прийшов час прийматися до роботи. Тобто у вас тут починається період, коли ви почнете працювати. Якщо у вас не було роботи, ви її знайдете. Якщо у вас не було виходу, да, якісь, щоб осуществити ваші якісь проекти, у вас тут все вийде. Тобто тут прийшов час взятись до роботи. І вас, власне, сюди веде ваша доля. Так, для когось стане напрямком в роботі, дивіться, стане якийсь мужчина, який з'явиться в вашому житті, і він вам допоможе. Допоможе вибрати цей напрямок, допоможе вам устроїтися на роботу, допоможе вам, можливо, змінити, да, якусь роботу. Тобто це людина, яка окажеться в вашому житті потрібний для вас час і вкаже вам потрібний вам напрямок, де саме вам треба йти, куди вам треба йти, або де вам треба шукати цю роботу. Дивіться, тут може бути як повідомлення від цієї людини, або якийсь текст, да, або він вам принесе відомості саме про те, що саме виведе вас на тих людей, або на ту роботу, да, або на якийсь новий проєкт, да, де ви зможете його, скажімо так, в своєму житті осуществити. Тобто тут дуже велику роль буде грати якийсь мужчина, який буде вам допомагати саме в цьому напрямку. І саме до цього веде вас зараз доля, саме до таких змін.